Всім привіт! Очередний раз вам хочу з вами поговорити про як ви не можете кинути палити, курити айкоси, шмайкоси, цигарки, папироси, електронки. Повірте мені, вони ще шкідливіші, ніж тютюн. Тому що в електронках ви курите, ви не контролюєте дозировку. У вас буде просто передоз нікотином. Хочу, щоб ви мене почули. Я знаю, як вам допомогти. Там колись курив, ну, один рік. І курив по, ну, не багато, не мало, пів пачки червоних сигарок на день. Але в мене був вибір: курити чи бехкати, нормально не можна покурити кави. Я вибрав, щоб, ну, це було нелегко, був потім зрив в мене. Коротше. Я вам на консультації поясню свої, чому у вас так відбувається, розкажу вам свої, розкладу по поличкам. І я вам кажу, як вам безкоштовно на консультації. До речі, я на цьому тижні можу взяти тільки трьох людей. І безкоштовно вам роблю консультацію. Розказую вам, що з вами відбувається, чому у вас все валиться, чому ви кашляєте, чому у вас немає енергії, що у вас не так. Поясню вам методи, які вам допоможуть позбавитися від куріння. Це буде нелегко. Ми пропрацюємо, подивимося ваші, підправимо вам мозочок, вам підправлю так. Ну, як то кажуть, є ментальне і є фізичне, це як тіло наше там. І вам ще деякі штучки, які допомагають перебити куріння, щоб ви кинули раз і назавжди. І не повертались більше до цієї теми. Закрию вам ваше питання це. Ну, якось отак. Хто дійсно хоче кинути курити, кого задовбав вже кашель, так. Оце века, ну, в моєму випадку це підшлункова, я не міг, типу, ти хочеш, типу, як блюванути. І так в себе оце не протягом декілька хвилин, думаю, вже би блювнув, та легше, ну, але те воно, типу, такий рефлекс переходить. Це, що, типу, ферменти підшлункова не може виділяти. Є, до речі, капсулки гарні, які допомагають. От якось отак. І, ну, звичайно, вам кажу на консультації, як закріпити вам результат, щоб вам не було зривів. Я вам пошагово, покроково, по поличкам, по пунктам 1, 2, 3, 4, 5, що вам треба робити, якщо ви це будете робити, виконувати, ну, звичайно, це буде нелегко. Вам треба буде прикладати зусилля. Перший місяць буде найважчий. А далі ви вже То дійсно для тих, хто хоче кинути. А хто, типа, комусь в кайф повийобуватися, вибачте за слово, попарувати, попустити дим, то не для вас. То я вам кажу, і проходьте мимо, як то кажуть. Це не для вас. Ви не кинете курити, бо тому що ви не хочете вам так. А кого задовбало, і хто розуміє вже, ви настільки здоров'я підводить, вам психоматика, тіло ваше підсвідомість вам сигналізує: о, друже, піпець, краще не буде, якось воно не буде, а якось воно не буде, а як воно буде, воно буде гірше, з кожним роком буде гірше. Це і судова система, це і згущення крові, так. Научно, під мікроскопом, науково доведено, що цигарки це є найбільше згущують кров. А коли згущується кров, правильно, ви себе все одно погано почуваєте. І більше згущує кров, найбільше це цигарки. Кава теж згущує і алкоголь. Але найбільше згущує кров нікотин. Я вже мовчу за ці вейпи, айкоси і електронні цигарки. Там воно взагалі в 50 разів виріс ринок збуту, думайте самі. Воно це все не контрольовано, воно сама воно то всі компоненти не шкідливі, але при нагріванні тої дешевої, паскудної, неякісної пластмаси, яка використовується в цих станках, так би мовити, та, який заряджає, в якому ви закладаєте ці гільзи, так би мовити, цигарки, курите, і воно потім виділяє шкідливі ці, і воно викликає запалення легень, і там накопичується це, і сприятливі умови для цих бактерій, типу як коронавірус. Тобто, якщо ви це курите, то ви вже рахуєте, що які там віруси, то ви вже номер один в факторі ризику при захворюванні. Ну, у мене подивіться моє попереднє відео, я там розказував, розбирав це все. Айкоси, ці вейпи, одноразові електронні сигарети, є ще такі, типа як таблетки, теж нікотин, Боже збав, ви то не беріть, бо вона роз'їдає, вам під язик кладуть. Я коли, до речі, пробував, коли давно мені так погано було, блин. Пацани там, ну, а треба розслабити. Воно, типу, дає такий ефект, як ви покурите, розслабите, а воно шкідливе. Якщо ви ковтнете цю хрень, цю таблетку, воно, типу, таке, як карамельки, типу, ну, таке, типу, мішечок таких паперових, там 300 корун чи 500, воно 300-400 корун воно коштувало, це там 50-60 тих доз, типу, таких, типу, у коробочках металічних, типу як карамельки колись, хто пам'ятає, в Радянському Союзі продавали оце.
Якщо їх то ковтнути, то можна гегнути. Реально були випадки, так що хрень це все собаче. Хто дійсно хоче, та ви порахуйте, скільки ви грошей, це ви робите інвестиції в погіршення свого майбутнього, свого самопочуття, свого здоров'я. А, блядь, ой, як потім роками треба його відновлювати, ой, як треба довго відновлювати, ходити дихати свіжим повітрям, йти до води на річку, на озера, на водойми йти, йти в хвойні соснові ліси, які дуже добре очищають, їсти певний набір продуктів, які допомагають і красно очищають, це все я вам розкажу і покажу на консультації. Так що пишіть, можете дати в Ютубі, там буде посилання, пишіть, я побачу ваші коменти, відлайкую вас і обов'язково ми з вами зв'яжемося, і хто хоче дійсно. Це є проблема, насправді, велика проблема. Це в мене знайомі, всі майже курять, тако подивитися, інколи таке здається, що це одні курящі алкоголіки. Але це насправді не так, це просто ми варимося в такому оточенні, будьте обережні, бо воно дуже погано на вас впливає, повірте мені. Я знаю, що я кажу, тому що я робив, не курив і не пив, і працював на демонтажі, це типа стройка, де ламають, все розбирають. І потім я і курив, і пив, мене там навчили. Якщо ви не сильна вольова людина і не маєте сильної силу характеру, силу волі, то рано чи пізно ви піддастеся, ви почнете курити. Повірте мені, краще ви від того, вам то від того не думати не будете, і це все піздьош, нічого ви від того не розслабитесь, вас це просто рубає, вам просто руйнуються ваші судини та все. Та ви самі прекрасно знаєте, наскільки воно шкідливо, ніхто ще здоровий не помер від цигарок, як люблю казати. Знаєте. Самі ви прекрасно знаєте. Якщо вас щось цікавить, айкос, вейпи, от все подивіться, в мене є відео. Я спеціально це вивчав, моніторив багато інформації і це все розказував. Так що пишіть в коментарях, лайкайте. Особливо хочу подякувати всім своїм постійним переглядачам, підписчикам, пишіть коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мене, підтримуєте, лайкуєте. Для мене дуже важливо. Дає мені мотивацію для подальшого випуску наступних відосиків моїх. Так що якось так. Все, всім пока.